Сьогодні у нас 4 серпня 2022 року, місто Білгород-Дністровський. Зараз я вам продемонструю зоріньку селекції Баранова. Зараз вона буде вся зрізатися на ринок. В цьому році я експериментував. Тобто для фермерів, що вони можуть отримати по цій гібридній формі, іменно в таких масштабних посадках, коли йде в польових, на ягоду. Тобто до цього куща не підходили в плані нормування гронами, нормування ягодою, навіть не поправляючи суцвіття. Тобто як вона росла, так і росла. Трошки зараз уберу листочок та продемонструю її вже в красі. Ось такий вигляд зоренька має без листового апарату. Дуже велика нагрузка. При такій нагрузці вже бачимо, що лоза починає визрівати. Пробував я цю гібридну форму підрізати як на коротку обрізку 2-3 бруньки, так і на длинну 10-15. Що там, що там показує дуже гарні результати, і можна різати як коротко, так і длинно. Сахар вже 19 брікс. В неї зараз я зроблю любий розріз ягодки, продемонструю вам. В неї дуже швидко уходить кислотність. Ось така м'ясисто-сочна. Кісточка вже починає жовтіти, тобто вже починається технічне дозрівання. Приємного гармонічного смаку, кислотності вже зовсім немає, добрий сахар, вже можна її зрізати. Я вважаю, що цю гібридну форму можна висаджувати на великі, ось зараз продемонструю, на великі масштаби для ягоди. Ось така гарна зорінька. Також іде на зрізку гібридна форма селекції Вишневецького Миколая Павловича, це Вальок. Одна з моїх найулюбленіших гібридних форм винограду. Вже має жовтий колір, вже буде зрізатися. Неперевершений мускат і дуже роботяща гібридна форма. Ось ще вам трошки арочок з цією гібридною формою. Я не знаю, наскільки камера передасть, яке тут навантаження. Навантаження дуже велике. Ще ось до один кустик гібридної форми вальочка. Ягідка в нього дуже крупна, подвижність є.
Зараз ще покажу. З цього кущика з тої частини вже підрізали. Ось такий вальочок. Зараз покладу камеру і вже буду його зрізати. Ще вальочок. Ось такий вальочок. Все. Треба вже його різати в цьому році. Гарний дозрів. Ось такий і дуже пахне.